Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся нове відео на моєму YouTube каналі. Звичайно, це відео по Sims, і сьогодні в нас незвичний формат, тому що нещодавно я отримала виклик від Магмельки, і мене залучили до Shell Challenge. В чому суть цього челенджу? Одна людина будує коробку, тобто каркас будинку, а інші люди намагаються облаштувати цей будинок, не змінюючи положення стін. При цьому можна додавати дахи, додавати стіни всередині будинку, додавати фундамент, пороги і так далі. Але саме положення стін змінювати не можна. Також не можна змінювати їх висоту. Отже, я отримала цей виклик і спробувала облаштувати цей будинок, власне. Подивившись на форму коробки, чомусь в мене в голові одразу виник образ цих будинків кораблів Sims 3. І я вирішила, а чому б не спробувати зробити принаймні імітацію чогось подібного? Я перший раз роблю не саме процес будівництва, а його результати. І <laughs> останній. Мені не подобається це знімати, не подобається фінальний результат, як воно виглядає на відео, і я більше так робити не буду. Ні, все. Тепер лише процеси будівництва на цьому каналі. Це був єдиний раз, коли я спробувала так зробити. Але от в нас є ось такий невеличкий будиночок, в ньому є все необхідне, невеличка кухонька, дві ванни, балкончики, тераса, де можна посидіти і попити чайку. Також спальні для господарів будинку, для їхньої дитини. І на другому поверсі я зробила імітацію капітанського мостика, звідки можна управляти цим будинком-кораблем. Також в цій коробці був невеличкий підвальчик, і там я, звичайно, зробила місце, де можна зробити вино, зберігати вино і випити вино. Ну і поставила, звичайно, усілякий хлам, який зазвичай люди зберігають у підвалах. Сподіваюсь, вам сподобалось, як виглядає цей будинок. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, а ми переходимо до другої частини цього відео. І так, другою частиною челенджу є те, що я мала збудувати на цей раз власну коробку і передати челендж наступній учасниці. З коробками в мене зазвичай виникають проблеми. Я будую або просто квадрат, або незрозуміло що. Тому цього разу я вирішила не намагатися зробити щось адекватне, а зробити щось найбільш неадекватне, бо в цьому я королева.
Дивіться, вашій увазі будинок торт. Будинок торт, в нього 3 яруси і ще в нього є кексик-сердечко збоку. Не знаю, як ви зробите з цього щось адекватне і придатне до користування в грі, але бажаю вам з цим успіху! А я, в свою чергу, кидаю виклик Вен. Як думаєш, справишся з моєю коробочкою? <laughs> Окей, дякую вам за перегляд. З вами була Гілка Виноградна. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і ви також можете забудувати цю коробку, вона буде в моїй галереї. Па-па!